Скільки ще ви будете чекати? Скільки ще ви збираєтесь чекати? Ще 30 секунд? Почекаєте хвилину? Чи декілька хвилин? Чи годину? Чи взагалі почекаєте ще декілька годин? Знаєте, що... А може завтра? Може почекаєте до завтра? Почекайте ще тиждень, може почекайте ще місяць або рік. Скільки ви збираєтесь ще чекати? Всі великі люди починають. Вони починають всюди. В любому місці і в будь-який час. Вони починають. Не в залежності, чи боляче їм, чи вони щасливі. Вони просто починають. Так і ти почни. Візьми за справу. Просто почни, і все щезне. Якщо ви не можете контролювати свій розум, а ваш розум контролює вас, то вам кришка. Ви повинні контролювати свій розум, постійно роблячи то, що вам не подобається, і викликає дискомфорт. Коли вам буде складно, а так і буде, то не здавайтеся. Не здавайтеся, атакуйте. Всі, хто приходить в цей світ, чогось хочуть. Но питання в тому, через що ви готові пройти, щоб досягнути це. Готові до самовіддачі, на які жертви ви готові піти. Я завжди говорю людям, що якщо ви не рахуєте це частиною вашого життя, то і це не ваша нереальна ціль, йдіть, йдіть скоріше, ніж пізніше. Якщо ви знаєте, що це все, що ви хочете, то стійте до останнього. Потрібно йти вперед, не дивлячись ні на що. Боротьбу, хаос, розчарування, гнів, жалість, сум. Не дивлячись ні на що, ви продовжуєте йти. Перед тим, що ви знаєте, що ви зможете стати успішним, потрібно бути оптимістичним і знати, що все пройде, все зміниться. І я знайду спосіб, я буду продовжувати досягати своїх мрій. Через труднощі, в бурю, в ніч я збережу свій шлях.